Геть, ти, думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так уже любго осінні променуть молоді і літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть, думи, сумні. Я на убогім сумнім перелосі, буду сіять барвисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз ти гаряче розтане, та кора льодоває міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна? Я нагору круту гременую, буду камінь важкий підіймати, і несучи вагу ту страшною, буду пісню веселу співать. Вдовгу темною нічку не видно, Не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть, думи, сумні.